Вітаю всіх! Пропоную вам подивитись, що принесуть вам вихідні двадцять восьме — двадцять дев'яте вересня цього року на три варіанти, як завжди, що принесуть вам вихідні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, будемо дивитися, що принесуть вам ці вихідні. Перший варіант. Ну, вам благосприятливі якісь звістки будуть, можливо, десь ви збираєтесь у дороги, дорога зоряна, приємна, можливо, романтична дорога, можливо, ви будете обирати, чи вам їхати, не їхати, можливо, в, обирати саме, в який край вам їхати, чи на відпочинок, чи, можливо, будь-які іще питання. Також, можливо, у родині бути приємні такі стосунки, приємні подарунки. А, можливо, хтось сьогодні по першому варіанту на цих вихідних отримає пропозицію для себе. Тож, для вас дуже такі гарні карти на ці вихідні. І бажаю, хай здійсниться все самим найкращим чином. Другий варіант. Другий варіант – вершник, крис і мітла. Ну, по другому варіанту доведеться десь з чимось розбиратися. Можливо, буде якась конфліктна ситуація з чоловіком. Ну, не обов'язково, щоб це був ваш, ваш чоловік, це може бути просто, якщо і чоловік дивиться, то з другим, іншим чоловіком буде конфліктувати. Можливо, це буде стосуватися фінансів, або виявиться, що людина за вашою спиною десь щось там або крала у вас, або на вас якісь наговори наводила. І оце на цих вихідних може з'ясуватися. Якщо для дівчаток, також може з'ясуєте, що якийсь чоловік на вас якісь плітки наводив. Можливо, це стосувалося майна, можливо, хтось якісь втрати мав, то наразі вам доведеться на цих вихідних оце все вимітати і вичищати, позбавлятися від непотрібних людей, людей, які нещирі для вас, можуть так показувати, що вони щирі, а з-під тишка вам шкодити. І будьте обережні на цих вихідних, тримайте свої гаманці під контролем, фінанси, не витрачайте зайвого і будьте уважні, коли будете десь розраховуватися, тому що, ну, можливо, десь якісь втрати вас підстерігають, але ви попереджені, будете уважні, у вас все буде гаразд на цих вихідних. Третій варіант, що буде у вас? Дім, корабель і гора.
Ну, для третього варіанта буде так. Можливо, хтось очікував якусь звістку до себе у хату, можливо, хтось очікував фінанси. І е, були у вас такі думки, що якась там як гора між вами стоїть, між, між тим, що ви бажаєте, і тим, де ви знаходитеся. То у вас, можливо, і будуть зміни якісь, тому що є шанси цю гору обійти і отримати і свої фінанси, і е, приємні новини у ваш будинок. Можливо, ви, вам здавалося, що все оминає, пропливає повз вас, ніби яка перепона заважала. Наразі на цих вихідних ви зможете зруйнувати от ті перепони, які вам заважали, і отримати в свій дім або достаток, або приємні повідомлення. Ну, такі будуть, будуть вихідні для третього варіанта. А я хочу сказати для всіх, що енергії виходять по-різному. Іноді добрі, іноді не зовсім, а іноді взагалі неприємні. Але варто пам'ятати, якщо ви хочете щось притягнути в своє життя, то варто іще якісь вживати дії. Тобто, якщо ви будете щось робити, то ви і отримаєте те, чого ви бажаєте. Якщо ви будете просто сидіти і очікувати, що воно саме до вас прийде, то Всесвіт на вас буде дивитися так само. І буде говорити: ну, думай, чекай, саме нічого не прийде. Тобто, щоб отримати щось бажане в своє життя, завжди потрібно якісь дії робити. А я бажаю вам приємних вихідних.